Перше бойове використання лазера. Ізраїль спалив у бою ворожий дрон.
Ракета Eclipse обіцяє доставляти до шістнадцяти тонн на низьку орбіту швидко, ефективно і недорого.
Винахід ем ай ті відкриває перед електролітаками нові горизонти.
Буріння вийшло з моди. Тепер каміння будуть плавити за температури тисяча сімсот градусів за Цельсієм.
Людей намагаються замінити роботами не тільки на Землі, але й в космосі, зокрема на будівництві орбітальних електростанцій.
М'який робот, що друкується одним шматком і йде працювати просто з три де-принтера.
Дрони, що вміють і літати, і їздити, тобто переходити з одного типу руху в інший буквально за секунди.
Електронне татуювання на обличчі зможе відслідковувати ваш ментальний стан.
D три O – неньютонівська рідина, що має змінити безпеку мотоциклістів.
ANduril та Meta спробують створити для армії США пристрої змішаної реальності нового рівня.